Друзі, всім привіт! Ми знову в дорозі, їдемо на Херсонщину, на Херсон і веземо буржуйки. Ось зараз підвезли буржуйки, вигружаємо, готуємо місце. Ось такі компактні, гарні, маленькі буржуйки, які будуть служити нашим людям, тому що ще немає світла, немає чим грітися. І все буде добре, все буде Україна, Україна переможе. Їдемо в цей раз, друзі, двома бусами. Зараз загружаємо буржуйки і далі продовжуємо їхати. Ось наша команда.
Що, знімаємо лайф, що?
Також веземо, друзі, нашим хлопцям. Сітки веземо знову. Веземо шоколадки. Веземо спальні мішки. Це вже веземо, друзі, другу партію буржуйок. І я думаю, що це не кінець, і будемо далі робити ці добрі справи. Ось такі, друзі, буржуйки виготовляються в Хмельницькому. Ми в Хмельницькому замовляли. І щиро дякуємо всім, хто приєднався до цієї акції. Дякуємо сестрі Лені, дякуємо друзям з Норвегії, дякуємо всім, хто приєднався до цього, хто жертвував фінанси, щоб нашим українським людям було тепло. Щиро дякую всім підписникам за те, що ви кидаєте на солярку.